Країни Балтії до цього готуються постійно. Мені дуже сподобалося в них навчання в 2020 році, коли всі тренуються не в плані, що бігають на полігонах, а вони тренуються маленькими групками. Вони кажуть, окупація легко може бути, вони зайдуть, ми їх не зможемо втримати на кордоні, ми готуємось протидіяти маленькими групками і навіть перед члени Сейму, да, Сейму, це литовський був, в Литві і в цьому, і в Естонії.
Угу. Да. Естонії.
Вони всі готуються малими дрібними групками, працюють як? Одна група закладає десь в місті аптечку, там умовну зброю, інша повинна знайти за координатами. Тобто до чого готуються? Що прийшли росіяни, повсюди вони ходять, групи децентралізовані, кожна група має там декілька завдань, які вони повинні зробити, а після цього працюють автономно.
Децентралізація повна, да?
Тобто не треба чекати якоїсь вказівки, вони знають, так, тут є аптечка, тут є там, це, господи, там боєприпаси, там ще щось є, тут провізія є, це вони роблять.
БК.
Одні закладають, інші шукають.
Схорони, да.
Навпаки, мені дуже сподобалося в них територіальна оборона в Естонії. Чесно, я охерів, я перепрошую. І ми тоді були з Бутусовим, і він теж обалдів, коли побачив у територіальній оборони в 2020 році джавеліни. Кажу, як, дайте подивитися. У них там ця база є, в них є гелендвагени військові. І оця ось тактика тисячі порізів, це вони відпрацювали, але в них називається бджоли проти ведмідя. Тобто вони в цьому Гелендвагені, дві людини виїжджають десь в лісі, поцілили танк, кинули цей тубус і смилися. І останнє, що мені сподобалося, це дозволено представникам цієї територіальної оборони, кайцелі там, або там, ну, неважливо, як називається, зберігати автоматичну зброю в себе вдома. Яка логіка розмірковань у них була? Так, склад ми побачили, клас, ідеально. Просто от в фільмі «Команда». Тут заходиш, от в стілажі, все є, там все класно є, бетонне все. Вони кажуть, ми боїмося двох речей. Перше, починається війна, ми всі підіймаємося, біжимо на склад. Перше, зелені чоловічки вже стоять, кажуть, всім до побачення.
Приліт, да? Угу.
І ми такі, ну, пішли в носі колупатися, ну, до побачення, так до побачення.
Ну так, да.
Другий варіант, прибігаємо, нічого вже немає, все знищено. Тому зброя є у кожного. Хочеш мати автоматичну зброю в себе вдома, вступай в територіальну оборону.
Второ. Угу.
Не скажу за короткоствол, але автоматична зброя є, боєприпаси є. Тобто у кожного є що робити, кожен готується, вони морально до цього готові. І вони казали, що останнє, НАТО нас не захистить. Тодішня концепція казала так: 180 днів ви повинні розраховувати, що ви будете під окупацією, а після цього ми будемо там розгортати сили реагування, будемо вас звільняти.
Нас звільнять, да.
Досвід покаже, що 180 днів більш ніж достатньо для того, щоб провести геноцид, вирізати людей, просто створити нові адміністрації і просто, ну, це по плану 180 днів, а по факту це ж може бути і 1800 днів.
На BBC був фільм, це мені колеги розказували по службі. Здається, за 18-й рік, власне, моделювали. Це от самі ж чи на BBC, чи самі америкоси моделювали ситуацію поведінки НАТО, ну, згідно моделі, як це було в Україні. Ото про що якраз говорю, що НАТО би зараз би не пішло в протистояння з Російською Федерацією. Дійсно, ті маленькі країни, нові члени НАТО би по великому не відно, та, а далі перейшли би, скоріш за все, в політику дипломатичної фази.
Ну, відразу б не пішли. Да. Дивись,
Після вторгнення до України зараз, от, наскільки я розумію, всередині вже в НАТО теж оцінюють і переоцінюють ті загрози. Тому що тут же ж зараз ми оцінюємо ситуацію як? Виходячи з тих моделей, які допустили до широкомасштабної фази війни в Україні. А перед цим треба аналізувати ту ж саму Грузію. Мені здається, оці якраз найбільші маркерні фази війни в одному регіоні і в другому регіоні. І, очевидно, для НАТО зараз потрібно переробляти взагалі на випередження будь-які дії. І коли ми говоримо, от буде окупація Балтійських країн, ну для окупації тут два моменти. Або ти запускаєш ДРГшки, і це не так замітно, да? Оце про що я говорю, проксі-сили. А це значить, має бути завезена агентура, так як в Україні, да? А це робота на декілька років.
дивись, а от момент такий, мені здається, вони там паритися не будуть, ніяких зелених чоловічків.
Ти віриш в те, що вони зроблять угрупування, ударну силу і зайдуть?
Там буде пряме вторгнення. Звичайно.
Я думаю, так теж.
Дивись, а за рахунок чого їм робити зараз оці внутрішні сили? Там нема ресурсу.
Так, їх вже немає. Їх виселяють, їх виселяють.
Їх виселяють, вичищають.
Просто.
В Естонії ще щось залишається, там Нарва, Івангород, да, там щось є.
Да, спорні історії.
Але, ну, судячи навіть з того, що, дивись, це маргінали реальні.
Ігор, я розумію, але дивись, погоджуюсь, але тепер я розумію, дивись, давай от просто зараз спробуємо моделювати.
Це більші маргінали, ніж в Україні вони були.
Коли формується угрупування, ми розуміємо, що це буде на території Білорусі.
Не обов'язково.
А як вони ще?
А вони просто пройдуть, сформують на Росії, пройдуть через Білорусь маршем там за 2 дні.
Ну, я ж говорю, тобто, але це, тобто, значить,
Там ж казав, Сувалкійський коридор, це ця історія може бути.
Да.
правильно, але тобто, все рівно є проміжок часу. Значить, що має робити НАТО вже реагувати на випередження?
Реагувати.
Значить, мають бути вже прецеденти, коли на Білорусі щось має вибухати. Ну, дивись, я розумію, що це є союзна держава, там вже стоять ядерне...
Можливо. Дивись, але з Нарвою їм не треба, там прямий кордон. Їм не треба Білорусь. Там міст, який розділяє дві країни.
Логічно.
Водна перешкода.
Суть, яка може підірватися, бути підірвана.
<laughs> Ні, ну це вони вигадають. Це...
Так, тобто, але дивись, коли я на чому хочу заакцентувати увагу, що поки що НАТО не робить жодних дій, які би продемонстрували противнику, ми в даному випадку зараз узагальнюємо, противника, що на випадку навіть якоїсь спроби натяку може вже прилетіти. Тобто мають бути превентивні дії. От Росія, дивись, повторюсь, минулого тижня ракета залетіла на територію країн НАТО. НАТО не відреагувало. Чому я говорю? Значить, має бути зворотня дія. На території Росії і Білорусі щось вже має залітати.
Ну, можуть бути, ні, можуть бути інші дії.
Бажано чуть-чуть
Може бути, наприклад, дивись, дивись, ідеальний варіант для нас би в тому числі був би створення, наприклад, 100-кілометрової безпекової зони на території України.
То, що збиватися цілі мають, це автоматично. Це взагалі супер.
Офіційна домовленість між урядом Польщі, урядом України. Підписуємо угоду, що в довжина кордону ми даємо дозвіл польським винищувачам, системам ПРО збивати ракети, які летять в бік, ну, типу Польщі.
Да, про це говорять давно. Да.
А чи готове НАТО на таке?
От тут момент.
Так от.
Але дивись, я от трошки не додам, все ж таки в контексті Балтійських країн вони зробили за останні десь півроку один маленький крок. Маленький, він дуже непомітний, але він є. Це пару сотень американських військових, які приїхали туди.
Угу.
Оце найкращий такий варіант, це живий щит. Тут же логіка яка? Удар по цим військовим – це удар
Ігор.
По американцям.
не по НАТО, це удар конкретно по американцям. До речі, ми тут згадували Трампа. Оця політика почала реалізовуватися під час Трампа. Він відправляв в Польщу військових, він тоді ж дуже гарно з правом і справедливість вони, значить, законтачилися. Він відправляв постійно техніку, Абрамси там в Польщу, вони ж тоді підписали угоду. Тобто це логіка створення такого живого щита з американців, що от якби Росія тоді не наважиться нанести удар, тому що там будуть американці, це якби напад на Сполучені Штати. Бо президент США виходить і каже, напали мало того, що на союзника, а там наші Джони, Річарди, Діки там і так далі, вони, значить, з Техасу, Айови, там, соль землі, наші там хлопці з Оклахомщини, от вони там опинилися під цим ударом.
Да, вони там можуть. Із Техасу, Айови, да. <laughs>
Так.
Оце гарна історія, тому що тут же, да, на фоні прапора, зрозуміло.
Ну, прапор, всі діла, оце прапор, це все.
Тут же ще момент чому. Росія чому так себе нахабно веде? Тому що в неї є абсолютне переконання, що що б вона не зробила, НАТО як мінімум не нанесе ядерний удар. Тому що вони розуміють, от страх саме західних всіх лідерів використовувати ядерну зброю навіть для самозахисту. І тому я дійсно погоджуюся, що війна буде конвенційною.
Угу.
Вона буде величезна, рано чи пізно, але Росія буде зловживати тим, що ну не наважаться вони нанести удар ядерною зброєю. Це як, знаєш, ну, ні, звичайно, їм прийдеться, якщо почнеться там напад.
Та й звичайну зброю теж.
І це, можливо, буде реально так якби масово, але...
Та я думаю, може подискувати. Окей, згадуємо радника президента Картера Збігнєв Бжезинський.
Послухай.
Збігнєв
Бжезінський.
Дзержинський.
Бжезинський, да.
Поляк.
Яка в нього була ідея, концепція? Всі ж боялися нападу Радянського Союзу. Що він запропонував? Окей, на нас нападають, ми відстрибуємо, робимо лінію укріплення, потім політично домовляємось. Ось вся війна. Тобто відстрибуємо, а потім політично домовляємося.
Ну так вже все, ця модель вже довела до сьогоднішнього. По суті, це вже фінальна реалізація його ідей.
Ну, от я просто до того.
Так, а куди можна стрибати? Де межа стрибання?
Так ось вони в Європі,
<laughs> Ла-Манш?
В Норвегії ще.
в Європі вони так і розмірковували. Ми відстрибуємо, Зупиняють, кажуть, так, все, все, далі політика. Тобто така логіка була.
А дивись, а логіка наступна. Ти розумієш, що повториться знову ж таки вплив Радянського Союзу? Вони Німеччину знову поділять на дві частини. В ідеалі, якщо ми беремо по тій ж самій концепції.
Ну, так хотілося, щоб всі розуміли це.
Да.
Коли заснували НАТО, перший генеральний секретар Ісмей, лорд Ісмей, він сказав таку фразу, що справжня мета створення альянсу – тримати росіян подалі, американців поблизу і німців в покорі.
Три. А німців?
Ну, німців відкладаємо, зараз вже в покорі немає сенсу, але логіка росіян подалі, американців ближче, вона є. Але тут же зараз все ж таки суб'єктність Європейського Союзу потроху зростає. І вони ж реально бачать, що влетить та їм. Як вони жили під цим гнітом під час холодної війни, що влетить їм. Тому що танкові армії Радянський Союз формував на Париж, Берлін.
Але це пам'ятають тільки ті країни, які поряд з нами. Всі решта, все, воно розмивається.
Далі, да. От треба якось сподіватися, що в них трошки зміниться ця історія.
Німеччина, да, далі Франція, все окей.
Ну, вже окей, да.
Ні,
Італійці, у них там піца, все чудово, все здорово.
Іспанці взагалі там на Піренеях.
Франція розмита цими мігрантами. Тому у них отої історичної пам'яті.
Ну, і Німеччина розмивається мігрантами.
Та всі вони
Да.
Все.
Ну, вони
розмиті.
Я просто,
зараз просто, ми побачимо у 24-му році
Так.
дозвольте, друзі, вам ложку дьогтю зараз цей метод Ігорю всуну.
відкат в плані мігрантської політики. Та де ж тут мед?
<laughs> Тут
Тут
Ну, послухай,
так ложку
якраз
ну, ні-ні-ні-ні-ні.
дьогтем.
констатація того, що прилетить їм.
От.